Вітаємо на каналі Майбутнє. Сьогодні у нас в гостях Маг Веліар.
Вітаю вас, Олено, радий вас бачити і чути.
Росія змінює тактику обстрілів. Ніжин атакували майже добу. Чи стануть подібні атаки регулярними?
Такі атаки будуть продовжуватися, тим паче, що я бачив, що шахеди будуть бити тепер і вдень також залітати, тобто у ворога були такі цілі, і він до них йде. Тому справді є величезні ризики, загрози.
Росіяни завершили підготовку до чергового обстрілу. Коли очікувати масований удар по Україні?
Стосовно цього питання випадає одна карта, яка говорить про все. Десятка мечів. Дуже масштабний обстріл всієї території України та міста Києва. Це буде обстріл шалений, причому можливо, що сьогодні вночі з понеділка на вівторок, або ж з вівторка на середу. Обстріл Києва і обстріл всієї території України. Мета залякати, до речі, я бачу удари якісь по нових поштах взагалі в Україні. Бачу удари по логістиці, бачу удари якісь по залізним шляхам доріг, да, по залізнодорожним шляхам. Також бачу і відчуваю те, що буде загроза і для житлових будинків, для цивільних осіб. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що я ставлю захисти від загибелі, від шахедів, ракет, обстрілів. Цивільним людям ставлю цей захист, ставлю захист військовим від поранення, загибелі та смерті на весь час війни. Тож, якщо вам потрібен цей захист, надсилайте свою фотографію, ім'я, дату народження по номеру телефону мого асистента +380 75 444 01 36. Туди ж можете звертатись за консультаціями і за тим, щоб записатись на бажані вами обряди. Також трошки анонсую, що з початку жовтня у мене буде великий марафон проводитись. Тому я відсвяткую свято Мабон 21 вересня і вам все розповім.
Для яких регіонів та міст України найбільша небезпека?
Що я вам можу сказати? По-перше, на Київ страшна загроза випадає, і ми потім конкретизуємо по районах. Чернігів суттєві обстріли і суттєві прям речі. Рівне, Житомир, Луцьк, Ковель, п'ятірка мечів, обстріли сильні. Північ України вся під обстрілами. Захід України. Випадають загрози для Франківська і Франківщини, для Львову і Львівщини, і для Хмельницького, Хмельниччини, і для Старокостянтинова. Також загрози бачу по Чернівецькій області. Це переважно шахеди будуть летіти. Також я бачу центр України, це обстріли Полтави, Полтавщини, це обстріли Вінниці і Вінниччини, і це обстріли Черкащини. Також бачу, що Кременчуг обстріляють. Але Кропивницький більш спокійно. Південь України більш відносний спокій, хоча все одно тиша буде порушуватись шахедами та ракетами. Це, відповідно, буде в Одесі така ситуація, в Миколаєві. Херсон під стабільними обстрілами, як завжди. На жаль, Запоріжжя дуже сильні обстріли, Дніпро дуже сильні обстріли, балістичні, до речі, по Дніпру. І також бачу, що Кривий Ріг потерпатиме, Павлоград потерпатиме, Кам'янське зазнає обстрілів. А міста Донеччини взагалі тут випадає важка карта. Тобто багато, багато обстрілів буде. Харківщина, я бачу, що більш спокійно буде на Харківщині. Але саме місто ворог все-таки обстріляє. Суми і Сумщина, ми там просуваємось, але стосовно обстрілів, там одна з найгірших ситуацій по всій Україні.
Чи можемо ми переглянути загрози для районів Києва?
По районах місто Київ.
Подільський, Оболонський район, Печерський, Шевченківський, Солом'янський район, Голосіївський район. Далі у нас Деснянський район, Лівобережний, Дарницький район і
Дніпровський.
Дніпровський район. Це, до речі, розклад, я його називаю розклад Київ, тому що всі карти лежать відповідно до того, де знаходиться конкретний район міста. Тож зараз, дивлячись по картах, я бачу, що відносно спокійно в Подільському районі буде. На Оболоні щось літатиме, щось битиме, але теж не такі руйнування, як в інших місцях. Голосіївський район, Шевченківський, Солом'янський район потерпатимуть. Святошинський район потерпатиме. Печерський район більш-менш спокійно, хоча все одно будуть якісь збиття. Деснянський район бачу спокійно, Дніпровський район якісь прильоти і Дарницький район дуже багато прильотів.
Чи буде ворог ще бити по адмінбудівлям після ударів по Кабміну?
Ну, я бачу так, що по обстрілах Кабміну будуть ще подібні обстріли. Хочу нагадати, що я передбачав це, що удари будуть і по Кабміну, і по СБУ, і по Офісу президента, і по Генштабу на Солом'янці. Тому я, в принципі, залишаюсь при цій позиції. Я бачу, що ворог періодично тепер буде обстрілювати урядовий квартал для того, щоб показати, чи то нашу слабкість, чи то щось ще. Але ворог звершить потім дві таких речі підступних.
Навіть три. В який час це відбудеться, сказати вам не можу. Знаю, що це станеться, а коли не знаю. По-перше, це удар по готелю «Інтерконтиненталь» в Києві. Там, де зупиняються європейські посли, там, де зупиняються іноземні делегації, президенти і так далі. Також удар по Софії Київській і по Михайлівському Златоверхому монастирю. Оце ті загрози, які я бачу чіткі від Росії.
Росія планує вдарити по Верховній Раді під час засідання.
Ні, я бачу, що це дурня народного депутата Костенко і не більше. Ніхто не буде бити саме по Верховній Раді. Чому? Тому що цього немає в планах у Путлера, і йому навпаки Верховна Рада потрібна для легітимізації потім того договору, який він підпише з Україною.
Що думає наразі Кремль щодо перемовин та закінчення війни в Україні?
Зараз подивимося це питання. Я бачу, що Путлер хоче досягнути обмежених цілей, а саме захоплення території Донеччини. Після цього він хоче заморозити війну в Україні для того, щоб всю увагу переключити на вторгнення в Балтійські країни, в європейські країни. І я бачу, що він буде потроху згортати війну в Україні для того, щоб переспрямувати свої війська, своїх терористів вже на наступ на Польщу та Балтійські країни. Матриця змінилася. А чому вона змінилася? Тому що Трамп з Путлером вступив в договорняк, я вам про це говорив, передбачав це, я казав, що Трамп віддасть Путлеру Балтію, Польщу віддасть, навіть Німеччину, просто для того, щоб у нас в Україні завершити війну якимось чином. Тому Прийде час, коли ми ще Трампу за це подякуємо. Коли у нас завершиться війна, а в Польщі, в Балтії, в Німеччині буде нова війна з Росією. Тобто ми будемо відновлюватись, у нас буде спокій, у нас буде тихо, у нас буде, ну, все супер, ми будемо відроджуватись, а вони будуть воювати.
Якщо матриця змінилася, завершення війни буде скоро?
Завершення війни, я називаю це поняття повним завершенням війни, а це саме деокупацію всіх наших територій, повна демаркація, делімітація кордонів, повний мир. Тож цей прогноз залишається в силі, що 2030-2032 роки лише тоді війна в такому сенсі може закінчитися повністю. Але до 2027-2028 року буде просто заморозка війни. Заморозка війни – це не остаточне припинення війни, це просто припинення активних бойових дій, причому паралельно можуть іноді відбуватися обстріли, до прикладу, шахедні, там і ще щось.
Росія вторгнеться у Польщу. Ці зальоти шахедів тільки початок?
Ну, Росія готує вже вторгнення. І до кінця жовтня вони повинні вже вторгнутися в Балтійські країни та Польщу фізично, контингентами, повномасштабно. Ця загроза вже йде дуже чітко. Також я по розкладу бачу, що провокації з дронами не закінчаться, тільки починаються. Також шахеди будуть теж залітати в Литву, Латвію, Естонію, в Польщу, в Німеччину, в Болгарію та Румунію.
Тобто тепер будемо дивитися і інші країни на небезпеку обстрілів?
Коли буде там війна, будемо дивитися по областях, по містах загрози для Польщі, для Вроцлава, для Познані, для Любліна, для Пшемишля, яке є Перемишль, справді українське місто, а не польське. Ну і так далі.
Росія розмістила іскандери біля кордонів НАТО у Калінінградській області. Чи полетять ракети на НАТО?
Я бачу, що це акт залякування цими іскандерами, але використати Росія їх збирається.
Як це розширення війни вплине на війну в Україні?
Я бачу, що збільшення допомоги буде. Допомогу збільшать.
Вторгнення Росії в Польщу стане початком кінця російсько-української війни.
Стане, це те, про що я вам говорив на початку.
Які реальні причини та наслідки візиту Келлога до Києва минулого тижня?
Ну, це, до речі, обговорення поставок американської зброї, що потрібно Україні. Тобто це розмови саме про зброю. Ну, я бачу, що так, збільшиться.
Чому представники Трампа їздили до Білорусі? Чи зможе Трамп відірвати Білорусь від російського впливу?
Я бачу, що він повністю може врятуватись від Росії і рятується вже, тому що він повністю проляг під Пекін і під товариша Сі, який вже йому видає гроші. Тому Лукашенко тепер менш сговірливий до Путлера, і це дуже для нас добре, до речі.
Чи справді у Трампа нещодавно був інсульт?
Бачите, що робить моє прокляття з Трампом? Воно просто його знищує. У Трампа був мікроінсульт. У Трампа був мікроінсульт, а аркан смерть випадає перегорнута. А хто це зробив? Аркан маг випадає.
Випадає аркан маг. Хто зробив це? Маг зробив. Веліар зробив. Тобто я на нього наводив прокляття, і ми бачимо, що Трампу стає все гірше і гірше. Так що знищуємо його до останнього, поки не здохне. Але ще час потрібен, щоб він здох. Але я там такі програми запустив, що їх я сам вже не зніму. Хоч захочу, хоч не захочу.
Алла Пугачова у своєму інтерв'ю натякнула на доленосний 2027 рік. Що вона мала на увазі і чи буде замороження війни саме цього року?
Аллочке порекомендую не копіпастить мої прогнози. Ну, це заморозка війни, про яку я говорю. Тільки я її перший бачив, і я першим про це почав говорити. А не Аллочка. У мене до Алли Пугачової відношення, як у Жириновського до неї відношення, щоб ви знали, я їй не вірю.
Звідки у Пугачової інформація? Це впливові знайомі чи магічні здібності?
Аллочке порекомендую не копіпастить мої прогнози. Ну, це заморозка війни, про яку я говорю. Тільки я її перший бачив, і я першим про це почав говорити. А не Аллочка. У мене до Алли Пугачової відношення, як у Жириновського до неї відношення, щоб ви знали, я їй не вірю.
Пугачова практикує та користується своїми відьомськими здібностями.
Аллочке порекомендую не копіпастить мої прогнози. Ну, це заморозка війни, про яку я говорю. Тільки я її перший бачив, і я першим про це почав говорити. А не Аллочка. У мене до Алли Пугачової відношення, як у Жириновського до неї відношення, щоб ви знали, я їй не вірю.
Чи використовувала Пугачова магію для влаштування свого особистого життя з Галкіним?
Так, я бачу, що використовувала, хоча вона могла собі когось покрасивіше знайти, звичайно. Бо вади лиця всі бачили, що лице якесь в нього не таке. Я бачу по картах також, що і він на неї робив магію. От так. Я бачу, що вони друг на друга привороти хуярили.
Колишній чоловік Пугачової Кіркоров не сповна розуму через магічний вплив Пугачової, чи він таким був і до цього?
Ну, він як? Він помре, але він помре не скоро. Я бачу, що так. Використовувала вплив, і вона хотіла йому мститись за щось. Він її якось дуже образив, я не знаю як. Ну, я б, слухайте, я б його вбив би і собі б там декілька піджачків забрав. Бо, ну, він же ж тварюка така ж за Путлера топить. Він же путініст рідкісний. Тому я не знаю, давайте вб'ємо Кіркорова нарешті. Давайте його вб'ємо. Я хочу безкоштовні піджаки, не за гроші. Давайте вб'ємо його. Дякую вам. Підписуйтесь на мій YouTube канал Маг Веліар. Кому треба записатись на консультацію, обряди чи на ритуали захистів життя, здоров'я від обстрілів, шахедів, ракет, від цього всієї навали, то пишіть моєму асистентові по номеру +38 075 444 01 36. Так що до нових зустрічей, глядачі каналу Майбутнє. Тепер мене вже ви не пропустите. Тепер я буду завжди з вами, як зазвичай. Просто вимушений був бути в інших справах і не міг бути з вами тиждень. Але це означає те, що зараз я буду з вами вже не тиждень, а роки, десятиріччя, сторіччя. Амен.